От, а, да, робила.
Так, Світа, робили?
Не скажу, що кожен день, але, але робила. От, а, друга справа – це присідання коло стінки.
Чудово. Угу. Вірно, це нас ви сідаєте і завмираєте, щоб трошки почекати.
А третя, так, так.
Так, і третє.
Третя вправа – це була е, е, сіда, сідаєш і сідницями отак от, ну, як кроки такі, е, в- там вперед, назад. От.
Правильно, правильно, да, на підлозі.
Четверта, четверта вправа – це була а, лежачи, треба піднімати таз і утримувати. От. І п'ята вправа – це замочок за спиною. Ну,
Так. Всі згадали ці вправи, які були минулого разу? Дівчата, а хто ще виконував? Дуже важливо знати, так, Аня сердечко показує, дуже дякую, що ви виконуєте ці вправи, тому що я вам казала, краще зробити трошки менше, ніж не робити зовсім нічого. Коли в нас зовсім нічого немає, то тоді у нас немає зовсім результату. А потрібно робити хоча б потрошку, і от Свята сказала, що не кожного дня, але все ж вона виконувала. А сьогодні я вам дам вправи на руки, а, і хочу сказати, що для того, щоб робити вправи на руки, не обов'язково, щоб у вас були гантелі, достатньо, якщо у вас є, наприклад, такий реквізит, як а, просто пів літра або літрова а, пляшка пластикова, в яку можна налити води, оце вже будуть ваші гантелі. А більше ніж півтора-два кілограми вам вони не потрібні. Тобто ви можете взяти пів літра, налити води або літрові такі пляшки, і робимо наступним чином. А, я без реквізиту, але буду показувати таким чином. Ми будемо піднімати вверх один, два, три, чотири. Вправи, коли ми піднімаємо руки вгору, от ми пропрацьовуємо зараз безпосередньо цю частину руки. Для того, щоб у нас не було обвислої шкіри, для того, щоб вони були у нас в тонусі, нам потрібно давати трошки навантаження. Це навантаження повинно бути безпечним, навіть коли ви зранку встаєте, робите зарядку, робимо такі якісь рухи, коли ми розминаємося, ми робимо це для суглобів. А для того, щоб тонус шкіри і м'язи у нас були а, тут в, в тонусі, щоб вони не провисала у нас тут шкіра, нам потрібно її трошки підтягнути, для цього нам потрібно взяти якусь вагу, вагу в вигляді таких гантелек, про які я вам говорила, і ми просто вгору піднімаємо, розгинаємо повністю раз, два, повністю розгинаємо руки і піднімаємо, робимо до двадцяти таких підходів. А, можете робити з перерви, наприклад, п'ять разів зробили, відпочили, п'ять разів зробили, відпочили. І слідкуйте за своїми відчуттями. А, цю вправу зрозуміло, як її робити?
Поставте мені якусь реакцію або скажіть: так, Аня, дякую, бачу, Світлана, бачу. Надіюсь, що інші також зрозуміли. А, таку вправу робимо один раз в день, Ірина, дякую. Коли ми робимо або зранку, або ввечері, пам'ятаєте, я казала, я, наприклад, за ранішнє тренування, я люблю більше ранок, але якщо не вистачає на це часу у вас перед роботою, то зробіть або в обідній час, коли у вас є можливість, наприклад, або ввечері, але зробіть, тому що краще зробити трішки, нехай ви зробите десять разів, але ви їх зробите, ніж ви не зробите нічого. Позиція, що не буду робити а, аби як, аби ніяк, я хочу ідеально, вона не працює в цьому плані. Потрібно робити просто меншу кількість підходів, якщо ви не встигаєте по часу. Але їх зробити. Коли ви будете встигати по часу зробити повноцінно, ви будете відчувати навіть по своєму тілу, по своїм м'язам, як воно змінюється. А потім, коли ми з вами робимо силову вправу, от ми зробили в діапазоні, коли піднімали руки вгору, потім ми можемо це зробити з тією ж амплітудою, тільки руки в сторону, підтягнули, підтягнули. Тобто спочатку у нас був вектор, ми вверх, вниз, вверх, вниз опустили, а тепер в сторону. Раз, два, раз, два. Отаким чином зробити таку вправу в векторі, коли ми робимо це збоку. Тобто ми робимо вгору і двадцять разів робимо в бік, але між ними робимо перерву, тобто тридцять секунд десь зробили перерву і зробили такі двадцять підходів. Якщо у вас буде виходити двадцять разів робити легко, ви можете робити по два кола, наприклад, двадцять і двадцять, якщо це вам е, дозволяє тіло, ви відчуваєте по собі, що вам комфортно і вам добре. Пам'ятайте, що в нас є ще інші вправи, і тому ми не даємо велику кількість вам навантаження на одну вправу. Нам потрібно, щоб ви пропрацювали всі групи м'язів, і це було безпечно в першу чергу. Пам'ятаємо, що в нас є скандинавська хода, на якій ми задіємо всі м'язи, практично, якщо ми робимо це правильно, технічно. Тому ці вправи, які ми вам даємо, вони ще раз вас підтримують, підтримують в тонусі ваше тіло, дають можливість м'язовій пам'яті запам'ятати, що дуже важливо для тіла мати такий тренувальний процес. Ми зробили такі вправи, це друга вправа. І ми можемо зробити, наприклад, іще варіант третьої вправи, коли ми піднімали спочатку вгору, ми зробили це вбік, і ми можемо опустити вниз. Опустили, підняли, опустили, підняли, опустили, підняли. Раз, два. Тобто вектор вгору, вбік і вниз. Отаким чином ми це пропрацьовуємо. Скажіть, будь ласка, чи вам зрозуміло ці три вправи, які потрібно зробити? От навіть ви можете собі в зошиті занотувати вгору, в сторону і вниз. По двадцять разів можна почати з десяти разів. Якщо для вас це легко, можна зробити ще одне коло на двадцять.
Можна якусь реакцію поставити або сказати голосом, щоб я розуміла, що ви зрозуміли. Тому що сьогодні я не в спортивній формі, а у зв'язку з обставинами, що сьогодні так, і тому мені важливо, щоб ви розуміли, як це відбувається технічно правильно. Дуже вас попрошу по можливості, щоб ви скидали маленькі відео в чат своєї групи, щоб ми бачили, як ви тренуєтеся, і потім я подивлюся, мені приконуть відео, я подивлюся, чи все добре, чи ви технічно виконуєте так, як потрібно. Це в першу чергу буде і для вас, це і для вас буде якесь нагадування, як ви проходили для себе такий період життя, коли ви випрацьовували нові звички, ви подивитесь на себе зі сторони. Тому а, буквально трошечки, але відео запишіть, як ви це робите. І тепер у нас буде три, це три вправи, які безпосередньо силові. Тепер я хочу вам нагадати ще раз, що після силової вправи ми іще раз обов'язково робимо заминку для м'язів. А, ми знову ж таки робимо розтягнення або таким чином, коли ми от ручку перед собою ставимо, оцею ручкою тримаємо, праву руку я ставлю отак вперед, а лівою тримаємо. І секунд тридцять натяг, натяг, тобто пальчиками ми тягнемося вперед максимально, іншою рукою притискаємо до себе, і ось ми відчуваємо такий певний натяг, це йде розтягнення м'язів після силової вправи. Нам потрібно її проробити буквально тридцять секунд, але можете навіть годинник ставити біля себе, для того, щоб це не було там секунд тільки п'ять-сім, а щоб це дійсно було розтягнення. На одну руку і те саме зробили на іншу руку. Тобто, якщо там ми одночасно робимо правою і лівою, то тут ми робимо по черзі. Спочатку права, а потім ліва. Отаким чином ми зробили по тридцять секунд мінімум. Зрозуміла ця вправа, це вправа на розтягнення після того, як ми зробили три силові в різних векторній формі. І після цього ми робимо нейрогімнастику. Я взагалі нейрогімнастику дуже люблю. До речі, минулого разу я вам ще показувала, що зранку дуже корисно робити ще таку а, вправу, коли ви можете а, взяти всі пальчики і один до одного по черзі. Один, два, три, чотири, п'ять. Отак, по черзі. Раз, два, три, чотири. Один. Хто робив? Хтось робив цю вправу, я вам показувала. Це дуже гарно пробуджує а, нашу... наш організм в цілому. А, ну, скажімо так, нервову систему пробуджує, але в хорошому сенсі. Там, наприклад, ми не стаємо там якимись знервованими, а взагалі ми прокидаємося дуже гарно. І от тут у нас на руках дуже велика кількість різних точок, ми можемо просто посередині великим пальчиком отак потиснути одну руку раз, потиснули іншу руку два. І таким чином, і можна ще отак зробити. Отак, отак. Ви ніби іще раз свій організм, з ним вітаєтеся, і ви його пробуджуєте. Це зранку можна таку вправу робити, або коли ви відчуваєте, що у вас енергії не вистачає. Я минулого разу вам показувала про ці пальчики, що цю таку вправу з пальчиками дуже гарно робити.
Так ось, я веду до того, що ми включаємо ще нейрогімнастику. Нейрогімнастику, коли на правій руці ми показуємо ось у нас ріжки, а на лівій руці ми показуємо ось у нас ніжки. Тут у нас вказівний палець і середній, тут у нас вказівний палець і мізинець отак показується вниз. І потім змінюємо ріжки і ніжки. Ріжки і ніжки. Попробуйте разом зі мною. Вікторія ріжки, Вікторія, як Вікторію показуємо, да, ріжки, а вниз ідуть ніжки. Ніжки йдуть, це мізинець і вказівний палець. А потім змінюємо ріжки, і тут знову ніжки. Ріжки і ніжки. Ріжки і ніжки. І ще раз ріжки і ніжки. Ви запам'ятали? <laughs> Ріжки і ніжки – це нейрогімнастика, коли ми включаємо праву і ліву частину головного мозку, і це корисно в будь-якому віці, для діток, для дорослих, для людей старшого віку. А, і це також важливо для нашої м'язової пам'яті. Оце ріжки, а оце ніжки. Я вам ще раз отак показую, як воно виглядає. Ріжки, а оце ніжки. Тільки ми повинні зробити це одночасно на правій і лівій руці. На одній ми показуємо ріжки, а на другій ми показуємо ніжки. Там у нас був вказівний і середній палець, а тут у нас мізинчик і вказівний палець. А ці пальчики ми всі підгибаємо. Ріжки і ніжки виходить. Це така у нас нейрогімнастика буде, яка таким чином працює. Так, давайте ще раз повторимо. У нас є п'ять вправ, три з них силові, одна йде на розтяжку і одна на нейрогімнастику. П'ять вправ – це не важко, це не складно. Їх додаємо до своїх вправ, які я вам показувала минулого разу і які є у вас іще в наборі вправ проекту. І так, ми робимо спочатку вектор, піднімаємо наші гантельки, які ми там наповнили пляшки з водою, наприклад, спочатку вгору, потім в сторону, потім вниз. Робимо по двадцять підходів, починаємо з десяти. Потім після силових ми робимо розтягнення мінімум на тридцять секунд, права і ліва, гарно так потягнути, рівна рука, старайтеся, дивіться за ліктем, щоб він ось так не випирав, старайтеся, наскільки можливо, зробити отак, щоб ви відчули прямо це, цією рукою підтримуєте натяг. І робимо нейрогімнастику. Нейрогімнастику, коли показуємо ріжки і коли показуємо ніжки. Отаким чином і змінюємо потім руку. Ріжки і ніжки. Тобто нам треба змінювати і показувати ріжки і ніжки. Робіть це з сім'єю, робіть зі своїми дітьми. Це дуже корисна, цікава а, і творча вправа, яка а, не тільки вам прикрасить ваш вечір, якщо ви з сім'єю почнете таке робити, а ще й додатково покаже вам, а, додатково дає стимуляцію для клітин головного мозку. Скажіть, будь ласка, хтось голосом, хто зрозумів вправи, чи зрозумілі, і чи будете ви їх виконувати?
Я
Всі.
Дякуємо, Олена.
зрозуміла.
Будемо, будемо, будемо виконувати.
Ні.
Сама складна це остання.
Чудово, дуже вдячна.
Лена, сама складна остання.
Ріжки і ніжки, да?
<laughs>
Ріжки і ніжки. Ну, я ж хочу побачити потім відео. Я дуже е, надіюся, що дівчата обов'язково поскидають в чат, тому що це насправді дуже корисно. І воно не так важко, як здається, але треба просто потренуватися, ви побачите, що це працює і наскільки буде включатися права і ліва частина головного мозку.
Так.
Тому всім бажаю гарного вечора, обов'язково включайте вправи, і їх небагато, їх всього п'ять, які ми додаємо до попередніх, і я надіюся, що все зрозуміло вам розповіла. Вам гарного вечора, дякую за увагу. Якщо є запитання, можете, можете сказати, якщо можете зараз задати запитання, якщо щось не зрозуміло.
Дякую. Все зрозуміло, дівчата?
Все, так?
Ну, мабуть, все, да, да, все.
Все, дякую вам, гарного вечора тоді, на добраніч, всього доброго, до побачення.
Так. Дякую, Леночка, дякую. Да. А, дівчата, ну що, е, ми е, свій е, план вичерпали. Єдине, що я хочу вам е, сказати, що е, у вас на наступному занятті буде дуже цікава тема, і знову буду вести, ну так е, сталося, що Маріна Дараган е, веде такі останні дуже важливі теми. Це метафізика здоров'я. Дуже цікава, про ауру, про наше духовне тіло, е, чому ми е, хворіємо, і е, коли з'являється ця хвороба, на якому етапі, на етапі ментальному, духовному, а потім... В общем, це дуже-дуже цікаво, тому ви плануйте свій час і на наступному занятті будьте обов'язково по можливості, е, ну, по можливості будьте обов'язково. А тепер е, до десятого, так як ми готуємося до випускного вечора нашого, випускного вебінару, до десятого числа, будь ласка, своїм кураторам обов'язково скидайте фото після. Пам'ятаєте, ви фотографувалися фото до, а це фото після. І куратор вже буде ем, там, робити спеціальний такий слайд, е, такий колаж, як ви виглядали до, після. Це нам треба, е, дуже треба для м, випускної презентації. Ну і я дуже хочу, щоб ви в нашому чаті ем, писали відгуки. От е, висилайте свою, можна своє фото теж вислати, якесь таке в гарному там вбранні, і свій відгук о проєкті. Що вам дав проєкт, за що ви е, вдячні, кому ви вдячні, що у вас змінилося. Це буде дуже-дуже цікаво.
І для вас, і ми це будемо теж, теж зачитувати на е, випускної презентації. Тому всім гарного вечора, е, на добраніч і е, всіх вас чекаємо на наступному занятті. А шістнадцятого травня у нас випускний, е, випускний вечір. Все зрозуміло? Так.
Так, дякую.
Все тоді дякую, до побачення всім.
Дякуємо, до побачення.
Тихої, спокійної ночі. Мгм.